Задумайтеся на мить. Статистика невблаганна, адже 7 з 10 людей живуть, носячи в собі до 2 кілограмів токсичного баласту в кишківнику. Цей баласт отруює їхню кров, їхні клітини 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Сьогодні ми покажемо вам, як природним, м'яким шляхом очистити свій кишківник і назавжди позбутися цих токсинів. Саме тих токсинів, що непомітно, день за днем, руйнують вашу енергію, ваш настрій та ваше дорогоцінне здоров'я. Ми поговоримо про це простою та зрозумілою мовою, без складних медичних термінів. Адже те, що ви сьогодні дізнаєтеся, може повністю змінити ваше самопочуття на кожен день. Ми хочемо, щоб ви подивилися на це з абсолютно іншого боку. Ваш кишківник – це не просто трубка, по якій проходить їжа. Це набагато, набагато більше. Ваш кишківник – це те, що провідні фахівці недарма називають вашим другим мозком. Саме там, у його глибинах, виробляються речовини, що безпосередньо впливають на вашу енергію, ваш настрій і навіть на вашу здатність глибоко та спокійно спати. Наприклад, чи знали ви, що у вашому кишківнику виробляється понад 90% серотоніну, так званого гормону щастя? Це означає, що якщо ваш кишківник забруднений, у вас будуть не тільки проблеми з травленням, а й неминучі наслідки для емоційного стану. Коли другий мозок страждає, ви можете відчувати різкі зміни настрою, схильність до депресії, постійну тривожність, брак енергії і проблеми зі сном. І ви будете шукати причину де завгодно, але не там, де вона насправді ховається. А тепер уявіть собі щось дуже просте і наочне. Подумайте про водопровідну трубу у вашому домі, коли вона була новою. Коли труба чиста, вода тече вільно, вона прозора і свіжа. Але коли в ній роками накопичується жир, бруд, вапняний наліт, вода починає текти повільніше, стає каламутною, з'являється неприємний запах. Якщо нічого не робити, труба врешті-решт повністю забивається. Те ж саме, один в один, відбувається з вашим кишківником протягом життя. Коли він чистий, ви краще засвоюєте поживні речовини, вітаміни та мінерали з їжі. Ви добре виводите відходи, і ваше тіло функціонує як точний швейцарський годинник. Але коли на стінках кишківника накопичуються затверділі відходи, те, що називають токсичною кіркою, ваше травлення стає повільним, тоді й починаються нескінченні гази, здуття, закрепи і, як наслідок, проблеми з настроєм. Багато людей кажуть одне й те саме, наче під копірку. Вони скаржаться: я прокидаюся втомленим, навіть якщо спав 8 годин, відчуваю себе розбитим. Вони кажуть: я відчуваю здуття живота весь день, наче проковтнув повітряну кульку.
У мене гази, мій настрій змінюється без причини і мені катастрофічно не вистачає енергії. І найчастіше після детального обстеження проблема виявляється одна й та сама – це кишкові відходи, що накопичувалися роками, і тіло просто кричить про допомогу. Давайте ще раз пройдемося по найпоширеніших симптомах кишківника, переповненого токсинами, щоб ви могли перевірити себе. Це постійне здуття живота, наче шлунок завжди запалений і виступає вперед. Це турбуючі гази, що з'являються в найнезручніші моменти, створюючи дискомфорт і невпевненість. Це повільне і важке травлення після кожного прийому їжі, знайоме багатьом відчуття каменя в шлунку. Це хронічний закреп, коли доводиться докладати зусиль, або відчуття, що ви не повністю спорожнюєте кишківник. Це безсоння або поверхневий тривожний сон, який зовсім не дає відпочинку і відновлення. Це різкі, незрозумілі зміни настрою, дратівливість через дрібниці або смуток без видимої на те причини. А в більш запущених випадках це часті головні болі, проблеми зі шкірою, такі як висипи, сухість чи тусклий колір обличчя. Звісно ж, це постійна, хронічна втома і неконтрольований потяг до солодкого і мучного. Ваш організм намагається отримати швидку енергію, бо не може засвоїти її з нормальної їжі через забруднений кишківник. Але ми хочемо, щоб ви зрозуміли щось дуже важливе і оптимістичне. Ця проблема має вирішення, і воно знаходиться у ваших руках. І це вирішення не в хімічних таблетках чи агресивних просновлювачах, які з часом роблять кишківник лінивим і залежним. Природа дала нам надзвичайно потужні і безпечні інструменти для глибокого очищення. Сьогодні ми навчимо вас покрокового протоколу, який ви можете легко застосувати вдома без будь-яких ускладнень. Цей протокол допоможе повернути вашому кишківнику здоров'я і здатність функціонувати правильно. Перш ніж ми перейдемо до конкретних методів, ми хочемо, щоб ви запам'ятали одну ключову думку. Очищення кишківника – це набагато більше, ніж просто спорожнення. Це справжній ритуал турботи про себе. Йдеться про те, щоб допомогти йому усунути накопичені роками відходи, глибоко зволожити його стінки, відновити баланс корисних бактерій і, зрештою, дати йому можливість знову виробляти серотонін, енергію та засвоювати усі поживні речовини, які так потрібні вашому тілу. Перейдемо до першого методу, який вважається одним з найефективніших і найпростіших. Це нічний цілющий напій з насіння льону. Чому ж саме льон працює так дивовижно добре, запитаєте ви? Уся справа в тому, що це насіння надзвичайно багате на розчинну клітковину, а особливо на речовину, що називається муцілаж. Якщо казати простою мовою, то це цілющий слиз, який діє як натуральний, заспокійливий гель всередині вашого кишківника. Він поводить себе немов м'яка щіточка, яка ніжно огортає стінки травного тракту. Цей гель допомагає зволожити, розм'якчити і делікатно видалити ті застарілі відходи, які роками прилипали до стінок. Це м'яке, поступове і дуже ефективне очищення, яке не травмує, а лікує.
Приготування цього напою надзвичайно просте, слухайте уважно. Візьміть одну столову ложку золотистого насіння льону і помістіть його в чашку. Залийте гарячою, але в жодному разі не киплячою водою. Це важливо, щоб зберегти всі корисні властивості. Дайте настоятися близько 15 хвилин, і ви побачите, як навколо насіння утворилася гелеподібна речовина. Саме цей цілющий гель ви і повинні випити. У перший тиждень рекомендується пити тільки рідину, без самого насіння, щоб ваш кишківник м'яко звикав до процесу. Через тиждень ви можете подрібнювати насіння в кавомилці і додавати його разом з гелем для посилення ефекту. Приймати його найкраще на ніч, тому що ваше тіло виконує основну роботу з очищення та відновлення саме під час сну. Наступний потужний інструмент у нашому арсеналі – це поєднання теплої води з лимоном та легкої ранкової прогулянки. Багато хто думає, що закреп вирішується тільки їжею чи настоями, але забуває про фундаментальну річ – рух. Кишківник, який не рухається, поступово паралізується і стає м'яким. Особливо це стосується людей, що ведуть сидячий спосіб життя. Тепла вода з лимоном працює, бо вона зволожує, створює лужне середовище і стимулює виробляння жовчі в печінці. А жовч, у свою чергу, допомагає перетравлювати жири і мобілізувати токсини. Рецепт неймовірно простий. Візьміть велику склянку теплої води. Додайте сік половини свіжого лимона і дрібку морської або гімалайської солі, яка містить важливі мінерали. Випийте цю суміш, наче сі серце. А через 20-30 хвилин обов'язково вийдіть на легку прогулянку. Не йдеться про інтенсивні вправи чи біг, достатньо 20 хвилин спокійної ходьби. Цей рух змушує м'язи живота природним чином масувати кишківник. Так активується його перистальтика, тобто хвильоподібні скорочення, які просувають відходи назовні. Третій наш помічник – це суміш якісної оливкової олії першого віджиму з насінням чіа. Якісна оливкова олія – це немов натуральна змазка для кишківника. Вона допомагає відходам рухатися набагато легше і без зусиль. А насіння чіа, багате на клітковину та омега-3 жирні кислоти, діє як маленька губка, що вбирає токсини і має потужний протизапальний ефект. Приготування також не потребує багато часу. Візьміть одну чайну ложку оливкової олії першого віджиму, так званої екстра вірджин, і одну чайну ложку насіння чіа. Змішайте їх і дайте настоятися 5-10 хвилин, поки чіа не вбере олію і не утворить гель. Приймати цю суміш рекомендується на ніч приблизно за 2 години до сну. Обов'язково запийте її великою склянкою теплої води.
Протягом ночі олія та клітковина роблять свою магічну роботу, і на ранок кишківник буде готовий до легкого і повного спорожнення. Четвертий метод, який використовувався століттями і залишається одним з найефективніших, це сік з чорносливу. Чорнослив – це не просто смачний сухофрукт, це справжні природні ліки для нашого травлення. Він містить унікальний натуральний цукор під назвою сорбітол, який діє як дуже м'яке проносне. Він працює, притягуючи воду в кишківник, що робить калові маси значно м'якшими і полегшує їх вихід. Для приготування цього соку візьміть 6-8 ягід якісного чорносливу без кісточок. Замочіть їх у склянці теплої води на всю ніч, щоб вони добре розм'якли. Наступного ранку просто збийте чорнослив разом з водою, в якій він замочувався, у блендері до однорідної консистенції. Найкраще пити цей сік разом з м'якоттю, щоб отримати максимальну кількість корисної клітковини. Вживати його слід натщесерце, за 30 хвилин до сніданку. І дуже важливий момент – ніколи не підсолоджуйте цей сік, адже чорнослив уже містить власні природні цукри. Тепер, коли ви знаєте всі інструменти, ми дамо вам найважливіше – це повний продуманий план глибокого очищення організму на 30 днів. Протягом першого тижня ми будемо готувати та адаптувати наше тіло. Щовечора в цей період пийте чай з льону, але поки що лише саму рідину, без насіння. Щоранку натщесерце вживайте теплу воду з лимоном та сіллю. Мета цього етапу – м'яко зволожити та розм'якшити застарілі відходи, не перевантажуючи кишківник. На другому тижні ми починаємо м'яку активацію процесів очищення. Продовжуйте пити вечірній чай з льону та ранкову воду з лимоном. Тепер до ранкового ритуалу додайте обов'язкову 20-хвилинну прогулянку. Також включіть у свій раціон суміш оливкової олії з чіа 2 рази на тиждень перед сном. Третій тиждень – це етап глибокого очищення, найінтенсивніший у нашому протоколі. Щоранку пийте сік з чорносливу через день, чергуючи його з уже звичною водою з лимоном. Продовжуйте щоденну прогулянку, можливо, трохи збільшивши її тривалість. Приймайте оливкову олію з чіа через ніч, а чай з льону кожну ніч без перерви. На цьому тижні ви помітите більш повні та часті спорожнення. Не дивуйтеся, якщо запах чи консистенція зміняться, це пряма ознака того, що ваше тіло нарешті виводить старі відходи. Четвертий тиждень нашого плану – це оптимізація та підтримка досягнутого результату. На цьому етапі найголовніше уважно слухати своє тіло і його потреби. Якщо відчуваєте, що потрібно більше клітковини, збільште порцію льону чи чіа. Збережіть легкі фізичні вправи, особливо прогулянки, як невід'ємну частину вашої щоденної рутини.
Тепер поговоримо про ті продукти, яких слід категорично уникати під час нашого очищення. Насамперед, це рафінований цукор та будь-які промислові солодощі, адже вони годують шкідливі бактерії та викликають запалення. Наступний ворог – це біле борошно та промисловий хліб. Вони діють в організмі майже як цукор і сприяють утворенню щільних калових мас, що призводить до закрепів. Будьте обережні з надлишком молочних продуктів. Вони можуть викликати утворення слизу та запалення, особливо якщо у вас є недіагностована непереносимість лактози. Звичайно, уникайте переробленого м'яса, такого як ковбаси та сосиски. Вони містять консерванти та хімічні домішки, що сильно шкодять вашій кишковій флорі. Також виключіть з раціону рафіновані олії та будь-яку смажену їжу. Вони створюють вільні радикали, які буквально пошкоджують ніжну оболонку вашого кишківника. Але є й продукти, які є нашими друзями і помічниками в очищенні. Це свіжі фрукти, особливо яблука, груші, папая та ківі. Це зелені овочі, такі як шпинат, капуста, броколі. Вони діють як натуральна мітла для кишківника, механічно вичищаючи все зайве. Дуже корисні коренеплоди та цільні злаки, наприклад, батат, овес та коричневий рис, дають чисту енергію і багато клітковини. Не забувайте про натуральні ферментовані продукти – квашена капуста, кефір та натуральний йогурт без цукру заселяють наш кишківник корисними бактеріями. І, звісно, основа всього – це чиста вода. Без достатньої кількості води жодне очищення неможливе, адже саме вона виводить токсини з організму. Пийте мінімум 2 літри на день, робіть це маленькими ковтками протягом дня. Віддавайте перевагу теплій воді, оскільки дуже холодна може викликати спазм м'язів кишківника. І наостанок, ми хочемо нагадати вам про стрес, нашого тихого ворога. Ваш кишківник і мозок тісно пов'язані, і коли ви нервуєте, ваш кишківник буквально спазмується і зупиняє свою роботу. Практикуйте глибоке дихання, медитацію або просто спокійні прогулянки на природі. Навіть 10 хвилин тиші на день без телефону та телевізора можуть творити справжні дивеса для вашого травлення. Коли ви завершите цей 30-денний протокол, найголовніше – не повертатися до старих, шкідливих звичок. Збережіть хоча б два методи, наприклад, ранкову воду з лимоном і вечірній чай з льону, як частину вашої постійної рутини. Ми хочемо, щоб ви запам'ятали назавжди: ваш кишківник – це не просто орган, це справжній центр вашого життя, корінь вашого здоров'я. Коли ви дбаєте про нього, ви змінюєте не тільки своє травлення, ви змінюєте свою енергію, свою шкіру, свій розум і свій настрій. Ви почуваєте себе так, ніби помолодшали на 10 років. Ми щиро сподіваємося, що це відео було для вас надзвичайно корисним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з методів вам сподобався найбільше і який ви хотіли б спробувати першим. Обов'язково поділіться цим відео з вашими друзями та близькими, адже такі важливі знання мають бути доступні кожному, кому ви від щирого серця бажаєте здоров'я. Якщо вам сподобалась наша робота, підтримайте нас вподобайкою. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові секрети здоров'я та активного довголіття. Будьте здорові, повні сил та енергії. Бережіть себе та своїх близьких. І до нових зустрічей!